Вітаємо всіх! 21 лютого представники всіх націй і народностей відзначають Міжнародний день рідної мови.
Це свято було проголошено на Генеральній конференції ЮНЕСКО, яка відбулася у листопаді 1999 року. Його головна декламована мета – підтримка мовного та культурного різноманіття та багатомовності.
Це свято для носіїв 6 тисяч мов, які сьогодні зафіксовані в світі. Однак багато мов зараз знаходяться на межі зникнення.
Рідна мова для кожної людини є важливим елементом культурної свідомості. Вона накопичує традиції і досвід попередніх поколінь та дозволяє передати їх нащадкам.
Тож маємо робити все для збереження і поширення рідної української мови не тільки в Україні, але й за її межами.
Учні Курахівської гімназії номер 2 спитали, що для вас є українська мова. Найпоширенішими відповідями були: мова є дуже цінною і важливою. Мова є невід'ємною частиною нашої народності та культури. Українська мова є нашою державною і її потрібно шанувати. Без мови немає народу. Українська мова дуже мелодійна. Ми діти України і повинні знати її державну мову. А зараз пропонуємо долучитися вам до мовного квесту «Мова – духовне багатство народу».
Перша станція квесту називається «Мовне асорті». Завдання – дати відповіді на запитання. Перше. Державна мова України – це? Правильна відповідь – українська мова. Друге запитання. З якого знаку починається діалог? Правильна відповідь – з тире. Третє. Назвіть головні члени речення. Правильна відповідь – це підмет та присудок. Як називаються літери, що записані в певному порядку? Правильна відповідь – це алфавіт. П'яте. Скільки букв О в слові молоко? Правильна відповідь – це 3. Назвіть одним словом стійкі словосполучення слів. Правильна відповідь – це фразеологізм. Сьоме. Яка буква не має звука?
Правильна відповідь – це м'який знак. Восьме. Частина слова перед корнем. Правильна відповідь – це префікс. Назвіть розмову двох осіб. Правильна відповідь – це діалог. Десяте. Який знак ставиться в кінці розповідного речення? Правильна відповідь – це крапка. Друга станція нашого квесту називається «Всезнайко». Завдання – закінчи прислів'я. Перше прислів'я. Писать не язиком. Правильна відповідь – чесать. Наступне прислів'я. Хто хоче більше знати, треба менше. Хто хоче більше знати, треба менше спати. Наступне. Гостре словечко коле. Гостре словечко коле сердечко. Далі. Слово не горобець вилетить. Слово не горобець вилетить, не спіймаєш. Наступне прислів'я. Праця людину годує. Праця людину годує, а лінь марнує. Умій сказати. Умій і промовчати. Третя станція нашого квесту «Скажи без затримки». Завдання. Потрібно розгадати ребус. Перший ребус. Правильна відповідь – це вставні слова. Другий ребус. Правильна відповідь – це мова калинова. Третій ребус.
Слово, приховане в цьому ребусі, це Шевченко. Ще один ребус. Слово відгадка це українка. І останній ребус нашого квесту. Правильна відповідь це сковорода. Вітаємо! Ви подолали всі завдання квесту.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її, вічно живу й нову, і мову її солов'їну. Між братніх народів, мов садом рясним, сіяє вона над віками. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина, одна, в просторі, солодкому чарі. Вона у зірках і у вербах вона, і в кожному серці, в ударі. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди.
Слово рідне, ти як багатокрилий птах, прагнеш простору і висоти, ти витканий чарівною калиною і синім барвінком, вишневим цвітом і запашною ругою м'ятою. Ти ніколи не зав'янеш, ти будеш вічно жити і розвиватися. Зі святом всіх, з Міжнародним днем рідної мови!